Так, оце такий домик спеціально для Толі знімаємо. Уже і каналізацію провели. Ну не я. Плиточник проводив. Оце домик такий. шість на дев'ять. Ой, щоб не впасти. Оце таке. Оце така обв'язка по домику. Це ще вважається фундамент. Отак на сваях. двадцять сім свай. Обв'язка сто п'ятдесят доска, три штуки. І отак обрешетку зараз покрутим. Ага. Не получился фокус. Вот так буде обрешетка через через скільки, не знаю, чого ж не брав. Якось роздвинемо їх через через скількись, не, не повністю через скільки. Ух, оце такое. Зараз покрутимо, бо мені вже в тій кімнаті голова крутиться. Збите воняє мені. А ще як відпиляю болгаркою, диском по металу. Чуть-чуть кусочок, щоб рівненько було, то дихати нічим. Ну так, це колись тут стояв домик дзеркальний, модульний. Прошлый год демонтував. Ну, там у нас шовковиця хороша. Зараз підемо. Побачимо, вчора щось пробував. Добро. Отака я. Солодка, солодка. Тільки починає. Оце ж ступеньки були від того домика. Тільки ступеньки остались і ями. Ступеньки і ями. Це труба йшла, це вода, видать, була. Ні, це, мабуть, був кабель заходив, вода то далі там обрізана. Ось такий уклон. Там сорок та свая, тут дев'яносто п'ять вроде бы. Оце септики позакидувані. Це вже наново каналізацію зробили.